Медитація – зустріч зі страхом у тілі. Всі відчували і знають, що таке страх. Страх – це емоція, яка блокує наше тіло і блокує нашу енергетику. Ми проведемо цю медитацію, знайдемо цей страх і будемо його розпаковувати. Сядьте або краще ляжте, щоб вам було зручно. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуйте, як із кожним видохом ваше тіло стає м'якшим і спокійнішим. Дихайте легко та спокійно. Зробіть декілька вдихів і видихів. І з кожним видихом розслабляйтесь все більше і більше. Тепер поступово розслабте стопи, литки, коліна та стегна, живіт, спину, груди й плечі, руки, долоні, пальці, шию, голову, очі, обличчя. Дозвольте всьому тілу стати важким і спокійним. Тепер зверніть увагу всередину себе. Подумки спитайте своє тіло, де живе в мені страх. Тіло вкаже спазмою, чи боллю, чи, може, зудом, чи напряжінням.
Можливо, ви відчуєте його у грудях або у животі, в горлі, у спині чи в іншому місці. Не поспішайте, просто слухайте і відчувайте. Коли знайдете це місце, залишайте увагу там, дихайте м'яко, відчуйте. Так, тут є страх. Він живе зі мною давно, можливо, ще з дитинства. Я дозволяю собі боятись. Я дозволяю собі боятись. Я боюсь. Я признаю цей страх. Я даю йому місце. Я боюсь. Я дозволяю тобі бути. Я не тікаю від тебе. Я дозволяю собі боятись. Це безпечно відчувати страх. Дихайте цим місцем. Уявіть, як із кожним видохом напруга трохи розчиняється. Страх починає наче м'якшити, і відпускайте його, а він відпускає вас. Ви не воюєте з ним, ви просто даєте йому простір. І в цьому просторі він втрачає силу, яка блокувала вашу енергію. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Подякуйте своєму тілу за те, що воно зберігало цей досвід. Подякуйте собі за сміливість зустрітись страх.
Відчуйте, як заблокована енергія повертається до вас. Відчуйте, як у вас повертається легкість, тепло і м'яка енергія. Ви знову можете дихати вільно, відчувати життя, дозволити собі бути живою, енергійною, веселою. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Поверніться у теперішній момент, відчуваючи землю під собою, тіло, дихання. Цю медитацію можна робити щоразу, коли відчуваєте напругу, спазми чи тривогу. Вона допоможе знаходити й відпускати страх, який забирає вашу силу.